Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Причина війни є та, що ми відійшли від Бога, ми відійшли від істини. І неправда вона захопила нашу державу, наш народ, і ми стали уязвимі, і тому ворог на нас напав. Ми повинні розуміти, що в Росії до революції було падіння церкви, і про це свідчать самі росіяни. І зараз так само у них падіння церкви, і оцей в них виріс такий православний нацизм, російський православний нацизм, які вони вважають, що Україна повинна бути під Росією, або взагалі Україна повинна бути, що це повинна бути тільки Росія, і тим самим вони хочуть заволодіти первенством. Ну, як пам'ятаєте, що Ісуса Христа предали на розп'яття священники. Тобто Пілат він не хотів, от, але священники примусили його. Тобто із-за зависті. От. І ми знаємо, що після того, як розп'яли Ісуса Христа, то храм був розрушений у них. І вони, іудеї, залишились без храму, без жертвоприношення. От. А християни, навпаки, отримали благодать, благословення і храм, і кожен християнин, і він міг як у собі відбудовувати цей храм. Тобто він мав, кожен християнин був наділений правами звернутися до Ісуса Христа, отримати прощення і очищення душі. От таке було через Господа откровення. І ми вже стали як діти Божі, а не як раби. І тут нам треба розуміти, що в Греції на горі Афон дуже багато було святих. Тобто це як гора, яка освячувала Освячує всю землю. Тобто там було багато откровення, багато святих, і воно до сих пір тобто, йдуть откровення. І Господь так беріг їх, і Богородиця берегла їх, щоб зберегти православну віру від католиків і від турків. І від тих же росіян, тому що росіяни так само хотіли заволодіти, вони не тільки Україну вони ж заволоділи, хотіли і в Греції так само. Але греки час від часу зробили чистку там від тих росіян, щоб не бунтували, а ігумени стали греки у російських монастирях, щоб вони не бунтували, щоб нічого не робилось. І тому росіяни там з повагою відносяться до греків, до їхньої мови, до їх культури. А тут на Україні вони ведуть себе навпаки. Оцей російський православний нацизм, він довгий час володів церквами, монастирями, і вони ненавиділи українців, і тому в основному вони в семінари приймали росіян, молдаван і там білорусів різних таких, от, <clears throat> тільки щоб не українці, щоб не було української мови, української історії, культури, щоб ніхто не претендував на першість, розумієте, тому що вони бачили суперників у собі тих українців, тобто української культури, української. Тому тобто, вони зневажали і Мазепу, вони зневажали і Богдана Хмельницького, вони зневажали і всіх, хто піднімав наш народ на визволення. І, ну, це зрозуміло, що, наприклад, що взяти наші герої, то для них були, то есть, зрадниками і бандитами, а їхні бандити, зрадники, які приходили на Україну, грабували, насилували, вбивали, це для них герої. Ну, це зрозуміло, це, розумієте. Ну і <clears throat> вийшло у нас так, що російська церква в нас дуже зайняла багато, то есть, монастирів, церков і розум людей вони настроїли так, що люди стали зомбовані тою їхньою ідеєю російською, але це не є православне, тому що в православ'ї включається, по-перше, смирення, любов, Любов до чужого народу, до її культури. А ми бачимо навпаки, вони ненавиділи українців, не наших героїв, наших національних, не відстоювали інтереси. От пам'ятаю, у Японії був такий випадок, що там теж були православні церкви, коли почалась війна з Японією, то цей православний священник, який вів там в Японії, я не пам'ятаю його прізвище, то він сказав, щоб православні японці, які прийняли православ'я, щоб вони йшли і воювали проти росіян. Розумієте, це? І тому то есть, в Японії не було такого російського православного нацизму. То есть, там. І інакше би їх просто змили там повністю. А у нас тут вони спокійно, то есть, почували себе, нагло почували, нищили все. І тому, то есть, російська ця нацистська програма, вона тут сильно спрацювала, і церква вона підтримувала Росію, і вони були впевнені в тому, що вони швидко захоплять нашу державу. І тому, то есть, нам треба розуміти, що перш за все, то есть, ми є найбільша держава православна в світі. От. І святиня у нас. У нас повинна бути одна православна церква з патріархом. І щоб ми не відхилялися від православ'я, не зближалися з католиками, тому що вони вже займаються ідолопоклонством. Папа Римський відслужив у 2018 році ідолу Пачамама. І чомусь греко-католики про це мовчать. Тобто не розказують людям і не проповідують то, що треба поклонятися тому ідолу, тобто приховують це від людей. Ну, якщо ви такі вважаєте, що Папа Римський є намісник Бога на землі, чи Петра там, ви повинні, тобто, вже слухатись його і ту Пачамаму повинні в кожному храмі поставити і їм поклонятися. Чого ж ви обманюєте людей? Тобто робите, поклоняєтесь його у Ватикані, а тут це в різних церквах ви говорите, що ви християни. Вже ідолопоклонники.
І тому, то есть, нам треба шукати істини, і щоб ніяка політична організація не керувала нашими церквами і нашими митрополитами і патріархом. От, тому що від того багато чого залежить. Тобто ми повинні бути в істині, а істина, вона не підчиняється ніякій владі. От, так як Іоанн Хреститель, він не підчинявся Іроду і не боявся його, а викривав його. Ну, от. Так само Ісус Христос не йшов в співпрацю із священниками, і з владою. Якщо б він догоджав би їм, то вони би його не розпинали. Тобто вони б не бачили б в нього, тобто, конкурента, тобто не було б християнства. Тобто християнство не може нічого мати і спільного з неправдою. Воно протистоїть неправді. Тому що істина, вона є істина, вона тому і істина, що вона викриває неправду, а не співпрацює з неправдою. І тому, то есть, коли ми будемо відстоювати істину, то Бог буде нам допомагати. А коли ми будемо робити обряд, то ми знову зробимося такими ж самими іудеями, які розп'яли Ісуса Христа, чи росіянами, які зараз вже замість православ'я вони впроваджують нацизм, російський нацизм на Україні. І що ж всіх шокувало, розумієте? Ну і гірше всього, що то, що вони роблять, <clears throat> вони відводять людей від православ'я, тому що, дивлячись на такі речі, що православні кажуть, що ми православні, з нами Бог, і ми вбиваємо там, і всяке таке, то ясно, що люди, то есть, не бажають такої віри. То, розумієте, але вони понесуть за це кару, ви ж самі побачите це. Тому зараз іде переслідування, і їхня церкві буде далі переслідування, тому що це є неправда. А нам, ну, методами не можна використовувати такими насильними, як вони використовують. Але ми повинні слідкувати за чистотою православ'я, любов'ю, терпіння, смирення, тобто виховувати в собі це. І тоді Бог буде проявлятися на нас і буде нас захищати. А всяку нечесть він буде викривати. Зрозумієте, це є промисел Божий, ми повинні розуміти. Тобто, або ми маємо віру, або не маємо віри. Тобто, якщо ми надіємося на свої кулаки, то нічого доброго з цього не вийде. Коли ми будемо надіятися на Бога, на істину і на промисел Божий, то ми будемо знати, що все зло, яке вони роблять, то вони будуть покарані за це.
І воно нікуди не дінеться, але просто нам треба більше там думати про себе, про своє серце, про свій розум. Для того нам потрібні книжки, от, а не мерседеси. Розумієте, священники їздять на мерседесах і все, думають про себе, про багатство, то ніхто про книжки не думає. Ну, а якщо книжки немає, то люди, то есть вони голодні, вони не можуть нічого знати. Звідки вони можуть навчитись, коли у нас немає книжки? То не виходить, російська церква вже має вигоду, тому що вона має книжки російською мовою, духовні книжки, а у нас в Україні немає, тому що не зацікавлені, ніхто не зацікавлений з митрополитів, щоб були книжки, духовна література. Вони зацікавлені в собі своїх маєтках. От і все. І вся проблема. Тому, то есть, <clears throat> дивлячись на те, що росіяни, як вони падали, і є промисел Божий, то що до них прийшла революція через падіння їхньої церкви, і зараз так само, то есть, через їхнє падіння церкви почала служити цій неправди владі, кадебісту, ФСБшнику, можна сказати, це все. І воно привело до війни і страждання двох народів. І це і гірше всього, що вони до сих пір, тобто багато з них хочуть крові, хочуть вбивати, хочуть нищити. І прямо мені там вони і погрожують, і кажуть, ми тебе вб'ємо, або ще щось там. <clears throat> От, і вони так представляють, що це православне, що православне це їхня віра, що вони від Бога, що вони мають владу. Ну, так само був і розп'ятий Ісус Христос, тому що священники вважали, що вони мають владу, що Мойсей – це їхній пророк, а Ісус Христос не їхній. От. Нічого не змінилося, тобто ми маємо знову то ж саме, ті ж самі проблеми, які були 2000 років тому назад. Тому нам треба шукати істину, істину, щоб вона була у церквах, щоб ми не міняли календарі, не міняли святих. Ну, правда, то російські святи зараз там вони собі назначають там Ушакова, Нахімова, Суворова. <laughs> Розумієте, то там вже цілий бардак пішов, та як у католиків, навіть вбивці, і в них є святі навіть, які вбивали людей, спалювали людей, а потім їх вбили, то і вони як мученики вважаються. Розумієте, ну це ж чистий абсурд, розумієте, такі речі. Тому ми повинні визначатися і йти правильним шляхом. Амінь.
<clears throat> К чему, в общем, к какому состоянию пришла церковь, пришел наш народ? Об этом действительно можно говорить очень много, много можно цитировать, но достаточно, мне кажется, указать хотя бы на слова хотя бы Иоанна Кронштадтского. Это человека, который ездил по всей России, который действительно видел состояние нашего народа, состояние видел и церкви, и священства, и мирян, всех. Что он пишет? Я просто зачитаю, потому что не могу. «Молись Богу с кровавыми слезами об общем безверии и развращении России. Господи, да воспрянет спящий царь, переставший действовать властью своею. Россия метется, страдает и мучится от кровавой внутренней борьбы, от страшной во всем дороговизны, от безбожия, безначалия и крайнего упадка нравов». Это он пишет все в предсмертном дневнике. Кстати, дневник этот поразительный. Иоанн Кронштадтский скончался в 1908 году. И вот эти как раз последние, это дневник посвящен как раз двух его последних лет, по-моему, жизни. Он пишет: если в России так пойдут дела, если Россия не очистится от множества плевел, то она опустеет. За что? За свое безбожие и за свои беззакония. Земное отечество страдает за грехи царя и народа. Не стеснялся, понимаете, сказать в то время царя, но опасно. За грехи царя и народа, за маловерие и недальновидность царя, за его потворство неверию и богохульству Льва Толстого и всего так называемого образованного мира, министров, чиновников, офицеров, учащихся юношества. Молись Богу кровавыми слезами об общем безверии и развращении России. Вообще, когда читаешь эти его строки, то просто мороз по коже. Кто это писал? Можно подумать, что это, атеист какой-нибудь, враг церкви? Иоанн Кронштадтский. Кровавыми слезами молись об общем безверии. Вот что поразило. А что писал Макарий Оптинский, например? Ой. Сердце обливается кровью При вашем рассуждении о любезном Отечестве. Вы подумайте только. Россия, наша, о России, нашей матушке, куда она мчится, чего ищет, чего ожидает? Просвещение возвышается, но мнимое. Оно обманывает себя в своей надежде. Юные поколения питаются не млеком учения святой нашей православной церкви, а какими-то иноземными, мутными, ядовитыми западными потоками. И долго ли это продолжится? Да. Варсонофий Оптинский, которого владыка цитировал как раз, говоря о первой русской революции, о ее плодах, вы знаете, что называют причиной? Это вообще поразительно, я вам скажу. Революция вышла из семинарии. Это что такое? Это что такое? Если мы... Вот достаточно почитать хотя бы письма митрополита Вениамина Федченкова, который окончил Московскую духовную академию и занимал разные потом должности в разных семинариях. В частности, он описывает ужасную вещь, как его назначили когда инспектором в Петербургскую духовную семинарию. Что произошло? Что до него было, но он пишет, что с ним произошло. Рассказывает, когда его назначили в 1911 году. Он говорит, ну, чуть-чуть зачитаю. «Я же по вступлению в должность захотел вывести два обычая. Первое, чтобы не курили в спальнях. Ну как? Духовную семинарию. Вот у нас до сих пор исключат тут же из семинарии, если он будет курить. Слышите? Там, чтобы не курили в спальне. Ну и там насчет еще оценок он говорит.
Хотя бы в спальне.
Так. И когда он попытался это сделать, я просто сокращаю, пишет, и устроили бунт. Студенты утром в обходе спальни я увидел следы этого бунта. Ручки из дверей были вывернуты, лампадки разбиты, все прокурено. На обеде семинаристы устроили мне демонстрацию. Кричали, свистели, мычали, блеяли. Остановить их я не мог. Это Петербургская духовная академия, 1911 год.
Об этом можно было бы, вы знаете, очень много, что творилось в других семинариях. Уже стреляли и убивали в ректоров, инспекторов, профессоров. О, какое, оказывается, как что было, оказывается, в сотые годы, что предшествовало этой революции, случайно произошло. Где? В первых рядах революционеров кто был? Семинаристы. Иларион Троицкий, наш исповедник святой, да, когда был инспектором Московской духовной семинарии, однажды он выступал перед студентами, ну, говорит, как, все, вопросы какие есть, встает студент и говорит, да, вы так хорошо там говорили о церкви, но вы не сказали самое главное, что мы должны сделать сейчас для революции? Это пишет он, Иларион Троицкий. Что вы? Мы просто почему-то не знаем этих вещей совсем. А вы знаете, что писал митрополит, святитель Серафим Чичагов, это автор вот этой Дивеевской летописи, что он, например, писал? Писал когда? В 1910 году. Хотите, зачитаю? Это вообще, ну, <clears throat> ладно, зачитаю. Перед глазами ежедневно картина разложения нашего народа, нашего духовенства. Никакой надежды, чтобы оно опомнилось, поняло свое положение. Все то же пьянство, разврат, сутяжничество, вымогательство, светские развлечения. Последние верующие содрогаются от развращения и бесчувствия. Еще немного, и сектантство возьмет верх. Никого нет, кто бы мог понять, наконец, на каком краю гибели церкви и отдать себе отчет в происходящем. Сергей Николаевич Булгаков, все его знают, так, который стал священником. Так, ведь он же ушел из семинарии, сын священника, ушел из семинарии, почему? Ну, убедился, что никакого Бога, конечно, нет. Никон игумен Воробьев, это рассказывал сам, что уроки закона Божьего у них превращались, вы знаете во что? В уроки кощунств и издевок. Действительно, вот как правильно вы сказали, Владимир Николаевич, да, интеллигенция <clears throat> наша не знала буквально православия. Православие не знали. Вот что удивительно. Знали какую-то карикатуру, видели только одну внешность, обрядоверие, но не знали действительно, потому что такие уж, не скажете, что Лесков, например, или Чехов дураки были, что ли. Это действительно изумительные писатели. А что? Тот же Лесков фактически толстовцем стал, тоже Чехов.
Тоже восхищается Толстым и, в общем-то, безбожие, так сказать, чуть ли не исповедовал. Ну что вы?